Страх будь-якого спеціаліста, який переходить в роль підприємця, те, що твої задачі, які раніше виконував ти, будуть тепер виконувати інші люди, і вони будуть виконувати їх неефективно. І я стикаюся з цим кожного дня. Я кожного дня розумію, ловлю себе на думці, що слухай, я ж можу цю задачу зробити самостійно, і, в принципі, вона буде зроблена ефективніше, можливо, вона навіть буде зроблена швидше. Але треба переключати свій мозок трошки на інше мислення, і треба переключатись на мислення, коли ти займаєшся безпосередньо стратегією, твоя задача як підприємця, як власника компанії, як керівника, по-різному можна назвати, на якому рівні ви знаходитесь наразі, це не просто робити якісь певні дії тактичного характеру, це якраз вибудовувати систему, вибудовувати стратегію, навколо якої суть її заключається в тому, і, в принципі, єдина задача буде в тому, щоб люди самостійно виконували тактичні дії, а ви займалися стратегічним рівнем. Тобто ви дивитесь на людей зверху, ви даєте їм вказівки, наприклад, цілі, задачі якогось великого масштабного характеру. А також ви будуєте регламенти, ви будуєте систему роботи в команді, роботи, перевірки ефективності роботи і так далі, і так далі. І люди, розуміючи ці основні принципи, починають самостійно розуміти, як вибудовувати свої тактичні дії по відношенню до вашого бізнесу, для того, щоб виконувати, по-перше, свої цілі, задачі, а по-друге, досягати результати саме для вас. Тому, будь ласка, не забувайте, що основна задача підприємця – це делегувати, слідкувати, вибудовувати стратегію і систему того, як це буде працювати воєдино, а не розрізнено в різних відділах і так далі. Тому користуйтеся цією порадою.